Вітаю вас, діти, в нашій групі Промінчики. Діти, послухайте вірш. Про що він? У серпанку павутиння білі ниточки снуються, вже тумани по долині, у ранкову пору в'ються. В лісі верес розкриває свої келишки бузкові і багрянець покриває пишні грона калинові. Коли це все буває? Так, вірно, восени. Давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, вірно, осінь. Ось сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про осінь. Перший осінній місяць має назву вересень. Ви вже помітили, що дні стали коротшими. Сонце вже не піднімається так високо, як влітку. Його промінчики менше нагрівають землю, тому і похолодало. Але дні все ще ясні і теплі, а ночі вже холодні. Повітря чисте, сухе, прозоре. У вересні ми немов проводжаємо літо, ніби прощаємося з ним. Листя на деревах ще зелене, де-не-де жовтіє. Це називається рання осінь. На початку осені небо прозоре, блакитне, хмарки легкі. Далі хмари стануть важчі і небо посиріє. Діти, осінь називають господинею. Усіх вона радує своїми щедротами. Що нам восени дарує ліс? Так, гриби, ягоди, горіхи. А ще восени люди збирають урожай на городі і в саду. Що люди збирають на городі? Так, картоплю, моркву, буряки, помідори, капусту, цибулю, часник, гарбузи. Як ми можемо назвати всі, все це одним словом? Так, овочі. А що люди збирають в саду? Так, фрукти. Збирають яблука, груші, сливи, виноград. А погляньте, які чарівні осінні квіти дарує нам осінь. Діти, які осінні квіти ви знаєте? Айстра, жоржина, хризантема, чорнобривці. А ще місяць вересень назвали так, бо восени розквітає квітка верес. Ось вона, розгляньте її. Діти, а давайте з вами пригадаємо, яку будову має квітка. У кожної квітки є корінь, який ми не бачимо, бо він розташований в землі. Є стебло, листя і квітка. Квіточка складається з пелюстків і серединки. Зараз, діти, пропоную вам пограти нашими долоньками. Приготуйте долоньки, складіть їх в кулачки ось так. Наші гарні квіточки розпускали пелюстки. Вітерець ледь повіває, наші квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривали пелюстки, голівками хитали, тихо-тихо засинали. Ось так гарно ми пограли і позаймалися. Діти, давайте пригадаємо, про яку пору року ми сьогодні говорили. Так, про осінь. І перший місяць осені називається вересень. А чому його так назвали? Так, вірно, тому що зацвітає в лісі, на полях квітка верес. Діти, наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!